Чорний ворон. Коршун. Коршун, чорний серый ворон. Сидиш? Коршун, серый ворон. Все, заворожився. Вже не вередує, навіть не цявкає. Пішли татуїровані. З зміями на руках. А це чорний ворон. З серою головою. Ти коршун? Да. Давай. Щось кажи чи що. Видать, точно заворожився. Іди, летай. Летай. Давай. Яке ледацюга. Ви що, інкубаторні всі такі ледачі, да? Ти подиви. О, пошов. Чи пошла. Так не до мене ж в хату, ти. Вона вже до мене в хату. Іди гуляй, іди пасись.